Усім гарного чудового настрою! Сьогодні хочу поділитися з вами цим чудовим рецептом надзвичайно смачненьких тістечок. А ви вже готували такі тістечка? Якщо ні, обов'язково раджу спробувати. Зберігайте рецепт, щоб не загубити, та підписуйтесь на мій YouTube канал. Так, насамперед топимо шоколад любим способом. Можна розтопити як в мікроволновці, так і на водяній бані. Так, беру стаканчик, накладаю наш шоколад, беру пензлик і розмащую гарно по стіночках. Ось так. І відправляю в морозильник. В морозильнику тримаю декілька хвилин. Так, поки я закінчила сьомий стаканчик, у мене вже застигли перші мої стаканчики. Тепер я беру і покриваю другим слоєм. Так само розмащую гарно. Так, ось стаканчик мій вже застиг, і зараз я буду віддирати бумажний слой. Акуратно. Ось так беремо і віддираємо. Ось, дивіться, яка краса. Насамперед, у теплій воді розчиняємо какао та каву. Ось так. Тепер наші білки збиваємо до стійких піків. Ось білки ми збили до такої стійкої пишної маси. Тепер збиваємо жовточки з цукром до пишної білої маси. Тепер понижаємо швидкість, вводимо олію і наше какао. Гарно все перемішуємо.
Тепер вводимо усі сухі інгредієнти, попередньо просіяні між собою. Достатньо. Так, тепер декілька прийомів підмішуємо наші білочки. І гарно-гарно перемішуємо лопаточкою. Усе гарно перемішуємо до однорідності. Ось так, достатньо. Ось така має бути консистенція. Все гарно однорідне. Ось. Так, тепер я беру таку дечку і виливаю наше бісквітне тісто на дечку. Гарно розрівнюю і випікаю у духовці, попередньо розігрітій до 170 градусів, приблизно 12-15 хвилин. Тепер переходимо до крему. Яйця мають бути кімнатної температури, відділяємо білочки від жовточків. Так, насамперед беремо наші жовточки і частина цукру. Змішуємо і взбиваємо, поки маса не посвітліє і не стане пишною. Паралельно окремо взбиваємо наші білочки в стійкі піки. Достатньо. Тепер ввожу у загальну масу наші білочки і гарно перемішую силіконовою лопаточкою.
Також вводимо наш лікер. Супер! Зараз я переношу масу у кульочок та переношу в холодильник. Частину бісквіту я беру і роблю кришечку з нього, а частину залишаю цілою. З частинки я повирізувала такі кружечки. Обов'язково зараз я зріжу вершочок. Ось таким чином. Так, бісквіт має бути гарно остившим. Так, ось частину стаканчиків я повитягувала з бумажки, а частину я залишила. Як і таким можна робити способом, так і таким. Кожен собі вибирає зручніший. Тепер я беру бісквітик і ось так потрішки ставлю у кожен стаканчик. Потім беру наш кремчик. Потім беру ось такі кружочки наші бісквітні. Для чого? Для того, що коли ми будемо ставити наше печенячко, саме такий кружочок бісквітний, він буде гарно його фіксувати. Бо якщо ми дамо кришечку, то буде їздити в різні сторони. Гарно вталовуємо. Сюди трішки більше крему. Ось так. І знову покриваємо кремом. Так, тепер я закриваю ось таким чином, кришечкою. Так, відправляю наші стаканчики в холодильник.
Тепер вводимо яйце. Тепер починаємо вводити муку та розпушувач. Достатньо. Так, на даний момент наше тісто трошки липке, нічого страшного. Зараз ми його переносимо в морозилку на півгодини, воно стабілізується і не стане, і більше не буде прилипати до рук. А буде зручне і з ним буде зручно працювати. Ось так, зараз я його замотаю в харчову плівочку і відправляю в морозильник на 30 хвилин. Так, ось моє тісто. Зараз ми будемо робити печиво у вигляді квіточок, у вигляді листочків для декору нашого тістечка. Розкачувати тісто десь пів сантиметра. Ось так. І вирізаємо квіточку. Я переношу відразу на дечку. Таким чином квіточка не зруйнується, не розтягнеться. Ось так я її зразу переношу на дечку, і вона, скажімо, усі її листочки, форми збережуть гарну форму. Потім у нас ще буде ось така квіточка та листочки. Так, тепер вставляємо ось такі палички. Тепер в духовці розігріті до 165-170 градусів випікаємо приблизно до 12 хвилин. Так, поки моє печенечко стигне, я собі зробила ось такі заготовочки з цукрової пасти. І зараз буду вирізати квіточки. Квіточки, листочки. Розкачую пасту до 3-2 мм, не більше.
Ось які у нас гарні листочки виходять. Так, коли наші печенюшки вже вистигли, подивіться, як насправді усе йде потім просто. Беремо не з цієї сторони, а з цієї гладенької сторони. І на цю сторону ми налипаємо наші квіточки. Гарно розправляємо листочки. Єдиний нюанс, що наша паста цукрова, вона не буде триматися на печиві. Потрібно нанести чи трішечки крему, чи клей харчовий, або, дивіться, я даю трішечки, отаку змащу трішечки водичкою. Ось так на листочки. Буквально, щоб воно трималося. Триматися. Ставлю одну квіточку, беру іншу, змочую ось так водичкою, трішки краще. І ось так розкладаю листочки. Поправляю, якщо десь щось не сходиться. Ось так, усе дуже легко і цікаво. Так пророблю з усіма квіточками і листочками. Ви лише погляньте, яка краса в мене вийшла. Так, збираю я квіточку. Одна квіточка, друга квіточка. Так, скажу чесно, що це просто неймовірна краса та неймовірна смакота. Так, і зараз ми подивимось розріз.
Неймовірна краса та смакота. Обов'язково раджу спробувати.